Заходьте. <laughs> Заходьте на мій YouTube канал. Вітаю! Сьогодні буду готувати піцу із лаваша. Це швидко, просто і смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось в мене два таких лаваша. Складаю їх один до одного. Беру миску і потрібно вирізати коло. Означила і тепер буду ножницями. Ось готові два кола. Тепер беру деко, змастила соняшниковою олією, викладаю один лаваш. Також можна замість лаваша використати і тортилью. Беру твердий сир і на велику терку натираю зверху на лаваш. Розрівнюю, викладаю зверху іншу частину лаваша. Тепер додаю майонез і кетчуп. Змащую таким соусом, викладаю ковбаску, можна будь-яку. Наріжу кільцями помідор, зверху викладаю помідор. Також в холодильнику знайшла оливки, поріжу їх кільцями. Викладаю оливки, посипаю кукурузкою і зверху затру все сиром на велику терку. Тепер ставлю в розігріту духовку на 180 градусів, щоб сир розплавився і також утворилася така кірочка. Приблизно 10 хвилин. Ось піца і спеклася. Погляньте, який чудовий має вигляд. І без розкачування. Погляньте, тоненька, соковита, супер. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!